Дуже пишаюсь нашою волонтерською спільнотою Херсонщини, людьми, які роблять неможливе для інших. Попри щоденні російські обстріли, ви продовжуєте працювати, виїжджаєте в громади, допомагаєте тим, хто цього потребує найбільше. Особлива подяка за підтримку українського війська. Всі автомобілі, амуніція, дрони, маскувальні сітки, все, що ви передаєте захисникам і захисницям, це дуже великий крок до нашої спільної перемоги. Також сьогодні хочу згадати тих людей, які загинули, допомагаючи іншим. Прошу всіх присутніх вшанувати хвилиною мовчання наших волонтерів, яких вбила Росія. Дякую. Вічна і світла пам'ять. Сьогодні день, Міжнародний день волонтерів, це просто чергова нагода сказати вам дякую за вашу доброту, за вашу сміливість і за вашу людяність. Кожен і кожна з вас – це велика сила Херсонщини. Дякую вам за те, що ви є. Зі святом вас. Слава Україні!
Героям слава! Підтримуємо оплесками, друзі. Організації благодійний фонд «Ада». Перший десятий квітня. Херсон. Борис. дві тисячі двадцять п'ять благодійна організація. Давайте усі учасники Херсонської обласної.